Так, це є сусідній номер 405. Шафки, вішачки, все те саме, нічого відкривати більше не буду. Він просто відрізняється по, скажімо так, він кутовий і відрізняється так, як кімнатами. Все те саме. Заходимо. Так само диван розкладений, телевізор, де міні-бар, де. А от у нас міні-бар. Стіл величезний такий, що можна настоя їсти. Для тих, хто не може сісти, може їсти настоя. Так само ванна. Так, тут у нас кухня. Кухня, все те саме, все посуда, відкривати не буду. Хто хоче подивитися, шукайте моє попереднє відео з 406 номером. Я там все докладно показав, обійшов кожен шкафчик. Тут я просто показую інтер'єр. Інтер'єр справді відрізняється, тому що номер кутовий. Так, заходимо в кімната друга. Так само тут у нас є шафа, крісло, телевізор, ліжко, телефон. Як бачите, я довго не розказую, я раз-два показав, щоб не займати багато часу. Основне, в даній кімнаті, як бачите, балкону немає. Вона вже на куті. І знизу ми бачимо дорогу, під'їзд до рецепції і заїзди на паркінги. І так само є майданчик дитячий. От так частково видно Буковель. Тут наступне вікно. Аналогічно балкона вже немає. Просто велике панорамне вікно. Так, підходимо сюди. Біля кухні у нас також велике панорамне вікно. Хоча вже дивимося в інший бік будівлі. От вигляд на Буковель покажу вам в цьому відео. От цей під'їзд до готелю. Так. І вже тут є перехід на балкончик. На балкончик. Виходимо на балкончик. Два крісла, столик, стандартний комплект. І знову ж таки краєвид і краса на Буковель.
Ось. Ось так. А я вам ще нагадую, що в цьому номері я просто гість і не маю права показувати вам кожну шуфляду і шкафчик. Все це саме ви можете подивитися в моєму попередньому відео номер 406. Все. Це був номер 405, нагадую. Дякую за увагу. Підписуйтесь, дивіться мої відео.